Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство, і з вами я, Валентина. І ось вже перша капусточка зроблена. Роблю я її дуже просто. На шинковку шинкую, добавляю зовсім мало моркви, о, Мурчик теж підказує. І солю, переминаю в тазочку. Можна ще додати тмін, але в цьому році я ніде його не знайшла. Купляли ми капусту по 13 гривень кіло. Ось дуже славна, гарна капуста була, тверденька, соковита. І оце все переминаю, солью присиплю. І вона у мене стоїть 3 дні. Я її протикаю, щоб виходив газ. Потім закатую її кришечками. І на цьому все. Ще одо баночки солодким напоєм, яблучки та виноград. Падає сніжний кольвіль. Дуже врожайний сорт яблук. Почти кожен рік вона родить. І завжди так багато, що приходиться робити повидло, джеми та закатувати отакі чудові на зиму компотики. Оце все, дівчата, піде до мого підвалу. Надо буде вам зняти, що я назаготовлювала. Ну, це ще, звісно, капусти мало, ще потрібно зробити ще, бо зима довга, з'їсться все. Ось таке коротке, маленьке своє відео я вам сьогодні зняла. Бажаю всім здоров'я. Дякую всім, хто заходить до мене в гості. Уже у вас у мене 7300 підписників. Це дуже мене радує. Всім бажаю здоров'я, перемоги нашій рідній Україні. Слава Збройним силам! Друзі, всім пока і до зустрічі на каналі. Будьте здорові!